Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, майже триста гривень до пенсії. Частина українців зможе щомісяця отримувати надбавку до виплат. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хто з пенсіонерів може звернутися до пенсійного фонду для призначення надбавки до пенсії? В Україні чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донорства. У Пенсійному фонді України нагадують, що частина донорів може отримувати надбавки до пенсії, про це повідомила прес-служба П Ф У. Раніше ми розповідали, як можна збільшити пенсію на п'ятдесят чотири. Право на надбавку до пенсії мають почесні донори, люди, які безоплатно здали сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимально допустимих доз плазми. Після набуття статусу почесного донора України та виходу на пенсію такі люди мають право на надбавку у розмірі десять відсотків від затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. Це передбачено статтею двадцять одного Закону України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року дев'ятсот тридцять один про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові. Яку надбавку почесний донор може отримати у дві тисячі двадцять четвертому році згідно з Державним бюджетом України на дві тисячі двадцять четвертий рік з першого січня прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, надбавка до пенсії почесним донорам з першого січня становить двісті дев'яносто дві гривні. У дві тисячі двадцять третьому році почесні донори отримували двісті п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих гривні надбавки до пенсії. Як отримати надбавку до пенсії за донорство? Для призначення надбавки за донорство вперше пенсіонер має звернутись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з відповідною заявою. При цьому слід пред'явити документ, що засвідчує особу, паспорт, ідентифікаційний номер, посвідчення донора.